Усім привіт! І ви на моєму каналі Miss So vlog. І сьогодні на вас чекає досить незвичайне відео, тому що сьогодні я буду готувати. Можливо, ви знаєте, або ж ні, я дуже сильно люблю готувати, пробувати всілякі різні рецепти, готувати як і десерти, так і якісь інші основні страви. У мене дуже часто або на початку відео, або десь всередині є кадри з процесом приготування, тому, надихнувшись деякими блогерами, мені захотілося також зняти відео про cooking. У сьогоднішньому відео я вам буду показувати багато різних рецептів з інстаграму. Останнім часом я дуже часто сижу в інстаграмі і заліпаю в Reels. Ну а там твориться просто щось нереальне. У мене майже кожне відео про якісь страви. І я вже стільки цих страв і рецептів зберегла, що навіть не знаю, коли мені їх готувати. Ну і саме тому ми тут з вами зібралися, щоб в цьому відео приготувати п'ять страв із інстаграму, а точніше з Reels. Звісно, я не зможу це все приготувати за один день, за один вечір, тому що зараз вже вечір. І я це буду розділяти на кожен день, або на сніданок, або на обід, або на вечерю. Починати ми будемо з найлегшої страви до найважчої. Я намагалася зібрати такі, ну, досить нескладні страви, щоб ви також їх могли приготувати, але і не прям прості, тому що, мені здається, простих страв досить багато, це якісь бутерброди або якісь макарони, це не дуже цікаво. І я захотіла зробити щось більш цікаве, але водночас і нескладне. Також це відео я записую перед тим, як я почала готувати. Тому я думаю, що в принципі я буду ще озвучувати кадри там, де я буду готувати. Тому що записувати відео в моменті у мене не дуже вдається, тому буде більше озвучки. Ну і також я буду вставляти вам нарізку з моїми голосовими включеннями і коротко розповідати про те, що я буду готувати. Перша страва у нас це круасанчики з м'яском та сиром. Я вирішила показати його найпершим, тому що для цих круасанів потрібно просто купити продукти і закрутити ці круасани, в принципі, все, нічого складного, і запекти в духовці. Ну, це, думаю, логічно. Саме важке тут це, напевно, зробити це так, щоб круасани не розвалилися перед тим, як покласти їх в духовку, і не спалити їх. Ну що ж, погнали готувати!
Почнімо з рецепту. Ці круасани готуються дуже легко та просто. Для початку потрібно купити всі продукти, їх тут, до речі, не так вже й багато. Нам потрібно звичайне листкове дріжджове тісто, ми його розділяємо на дві частини, розкачуємо, змащуємо кетчупом, майонезом і викладаємо м'ясо. У мене, до речі, звичайне куряче філе. Потім зверху викладаємо сир і це все посипаємо якимись приправами, які вам більше всього подобаються.
Розрізаємо тісто такими трикутничками, як на відео, і закручуємо. Змащуємо яйцем і для декору посипаємо кунжутом. Випікаємо приблизно двадцять хвилин при сто вісімдесят — двісті градусів. Круасани вийшли настільки смачними, що їх усі з'їли і жодного не залишили. Рецепт тут десять з десяти.
Не знаю, наскільки смачними вийшли круасани, але панкейки на десерт або на сніданок з нутеллою будуть, мені здається, точно смачними. Я готую панкейки досить рідко, частіше всього у мене це млинці, але я думаю, що панкейки мають вийти. Але я не кажу, що я їх не готувала взагалі, звісно, я їх готувала, тому рецепт тіста я знаю, але саме з нутеллою, щоб вона була прямо всередині, такого ще не було. Я думаю, буде смачно.
Ну що ж, почнімо готувати наші панкейки. В тарілку збиваємо одне яйце, насипаємо цукор, ванільний цукор, наливаємо молоко, додаємо олію, перемішуємо і додаємо муку. В кінці ще додаємо розпушувач і це все перемішуємо. Тісто має вийти доволі таки густе, якщо порівнювати з тістом на млинці, але з густотою не перестарайтеся. Тісто викладаємо одну столову ложку на суху пательню. Далі додаємо нутеллу або звичайну шоколадну пасту і зверху наливаємо ще трошки тіста. Перевертаємо, обжарюємо до готовності і все, панкейки готові. За бажанням можете їх чимось прикрасити. Наприклад, я прикрасила бананами і посипала цукровою пудрою.
Вівсяний кекс там, мені здається, дуже просто, тому що е, саме там просто закидуєш всі продукти у е, блендер, вони там перекалачуються, ти заливаєш форму, кладеш в духовку і кекс готовий.
З вівсяним кексом все дуже просто. Але одразу попереджаю, це рецепт лише для тих, у кого є блендер. В стакан насипаємо вівсяну крупу, збиваємо два яйця і наливаємо молоко. Зверху посипаємо цукром, ванільним цукром і додаємо дві чайні ложки розпушувача. Також я додала одну ложку кокосової пасти. Але в самому рецепті йде фінікова паста. Форму змащуємо вершковим маслом, наливаємо наше тісто і зверху посипаємо шоколадом. Я випікала сорок хвилин при двохстах градусах. Вже готовий кекс посипаємо цукровою пудрою і готово.
На четвертому місці у нас хачапурі з сиром. Я вже один раз спробувала готувати хачапурі з сиром, але в мене щось взагалі не вийшло. У мене вийшла просто якась тверда ліпешечка, яка навіть е, всередині, мені здається, толком не пропеклась. Да й на смак вона була така собі. Але мені чомусь дуже часто вони попадаються в рекомендаціях. І я вже думаю, може дати їм другий шанс і приготувати ще раз. Якщо вони вийдуть, то, можливо, я їх буду готувати на сніданок.
Почнімо готувати хачапурі. В тарілку вливаємо кефір, збиваємо яйця, додаємо одну чайну ложку цукру і одну чайну ложку солі. Просіюємо муку, додаємо розпушувач і наше тісто готове. Для начинки натираємо сир і перемішуємо його з яйцем. Тісто я поділила на шість частин. Кожну частинку ми розкачуємо в таку ліпьошечку, туди кладемо начинку, кінчики сплющуємо і знову розкачуємо. Жаримо з обох сторін і змащуємо вершковим маслом. Рекомендую їсти зі сметаною, дуже смачно.
Ну і на останньому місці у нас це галета з нектаринами. Ну, з галетою потрібно трішечки погратися. Погратися із тістом, да і взагалі з самим формуванням тієї галети. Тому вона аж на п'ятому місці. Ну і взагалі для мене вона буде складна, тому що я буду готувати галету перший раз, а це ще й творожна галета, тому я не знаю, наскільки вона в мене вийде. Але я дуже люблю всілякі солодкі е, десерти, солодкі страви, і це для мене прям любов, а особливо з нектарином. Я вже готувала слойки, і вони з нектарином вийшли просто дуже смачні. Я надіюсь, що галета теж вийде смачною.
Тісто готуємо в два етапи. В тарілку кладемо творог, збиваємо одне яйце і один жовток, білок ми відкладаємо. Насипаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо. Для другого етапу нам потрібно просто нарізати вершкове масло кубиками і додати його в борошно. Змішуємо ці дві суміші і розкачуємо тісто. Дно посипаємо крохмалем, викладаємо нектарини, випікаємо і найсмачніша галета готова.
Ну а на цьому все. Я надіюсь, що у мене вийшли ці страви. Якщо вам щось сподобалося, то зберігайте це відео і готуйте з задоволенням. Тим більше зараз вже кінець літа, скоро осінь, і я думаю, що ось це такий період, коли хочеться готувати, коли хочеться чимось зайняти себе. А якщо ви ще й любите готувати, ну і я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково підписуйтесь на усі мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, ссылка є в описі під відео. Дякую, що дивитеся мене, усім пока, до зустрічей!